Ісус Христос, Він воскрес і Він живе серед, серед нас. І Він знає все наше життя, всі новини сучасні, все, що трапляється, Він все це знає. Але Він хоче нам допомагати кожен час, і Він хоче, щоб ми читали Його Слово і пізнавали, який Він є, і яка Його воля. І в Буття, в першій книжці Біблії, тут написано, як Бог створив світ. На початку створив Бог небо та землю, земля ж була порожньою, безжиттєвою. Безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло, і постало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: хай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою і водою. І створив Бог небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. І сталося так. І назвав Бог небозвід небом, був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. Назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що так добре. І сказав Бог: хай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння, і дерево плодовите, яке на землі приносило плід за своїм родом, що має в собі насіння. І сталося так. І породила земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, які мають в собі насіння за своїм родом. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: нехай постануть світила на небозводі, щоб роз... розрізняти день від ночі, і нехай будуть як знамення, які визначають пори, дні та роки. Нехай стануть вони світилами на небозводі, щоб освітлювати землю, і сталося так. І створив Бог два великі світила, більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю і зорі. І поставив їх Бог на небозводі, щоб світили над землею, та управляли днем і ніччю, відділяючи світло від темряви, і побачив Бог, що так добре. І був вечір, і настав ранок, день четвертий. І знову сказав Бог: нехай закишить вода багатьма створіннями з живою душею, і птахи нехай літають над землею у небесному просторі. І створив Бог величезних морських істот, і кожну душу живих тварин, якими наповнилася вода за їхнім родом, та всяких крилатих птахів за їхнім родом. І побачив Бог, що так добре.
Поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте воду в морях, а птахи нехай множаться на землі. Був вечір і настав ранок, день п'ятий. Далі сказав Бог: хай виведе земля живу душу за її родом, худобу, плазунів і звірів землі за їхнім родом. І сталося так. Тож створив Бог земних звірів за їхнім родом, і худобу за її родом, і всіх плазунів землі за їхнім родом, і побачив Бог, що так добре. Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом, за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив її чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось я дав вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насіння для посіву, вам це буде для харчування. А всім звірам землі, усім птахам небесним, і кожному плазуну, що рухається по землі, та має в собі живу душу, всяку зелену рослинність на їжу. І сталося так. І оглянув Бог усе, що створив, і було воно дуже добре, знову був вечір і був ранок, день шостий. Так звершені були небо й земля і всі їхні вистроєні сили. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку завершив. І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Це опис походження неба й землі, коли вони були створені того дня, в який створив Господь Бог землю та небо. Адже до того на землі не було жодної польової рослини і ніяка польова трава ще не зійшла, бо не дав Господь Бог дощу на землю і не було людини, щоб її обробляти. Та з землі підіймалась волога і напувала всю поверхню землі. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. І насадив Господь Бог сад на сході Едему і оселив там людину, яку створив. Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для життя, а також дерево життя посеред саду та дерево пізнання добра і зла. Із Едему виходила ріка, щоби зрошувати сад, далі вона ділилася на чотири річки. Назва першої Пішон, вона протікає через усю землю Хавіла, там, де є золото. Золото тієї землі добре, там є також бделій і камінь онікс. Назва другої ріки Протоки Гіхон, вона протікає через усю землю Куш. Третя ріка Тигр, що тече на сході Ашуру, четверта ж ріка Єфрат. Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляти та за ним доглядати. І заповів Господь Бог людині: з усякого дерева, що в саду вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника, відповідного йому. Після того, як створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, то привів їх до Адама, щоб побачити, як їх назве. І як їх назвав Адам, кожну живу душу, так вона й звалася. І дав Адам назви всім тваринам та небесним птахам, всім польовим звірам, але Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього. Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. З ребра, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінку і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла, тому вона називається жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Були ж вони обоє нагі, Адам і його жінка, і не соромилися. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева в саду? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев саду ми можемо їсти, а лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці й поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив в саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: де ти? Той відповів йому: я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався. Промовив до нього Бог: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти? Адам відповів: жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв.
Тоді запитав Бог жінку: що ж ти наробила? А жінка відповіла: змій мене обманув, і я їла. Тож сказав Господь Бог змієві: за те, що ти таке вчинив, проклятий ти з-поміж усіх тварин, з-поміж усіх диких звірів, на череві своєму ти повзтимеш і землю їстимеш по всі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. А жінці сказав: вельми помножу твої болі й твої муки під час народження дітей. До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме. Адамові Бог сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля, в тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні свого життя. Терниною будяки родитиме тобі, і будеш їсти польову траву. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона стала матір'ю всіх людей. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. Тоді сказав Господь Бог: оце став чоловік, немов один з нас, знаючи добро й зло. Тож тепер, аби лишень він не простягнув свої руки, не взяв ще й з дерева життя, не спожив і не став жити вічно. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був взятий. Тож вигнав Бог людину і поставив на сході Едемського саду херувимів та полум'яного меча, що обертався у всі сторони, аби стерегти дорогу до дерева життя. Така історія створення світу. І тут розповідається, що Бог створив, Він наказав, Він сказав, хай буде світло, і сталося світло. І, і тут є приклад того, що слова, вони матеріалізуються, що коли ми говоримо слова, коли Бог казав слова, то сила Духа Святого, вона давала життя, вона матеріалізувала ці слова. Сталася земля, з'явилися птахи, з'явилися звірі. Бог також створив з пороху земного чоловіка, і він вдихнув життя в цього чоловіка, в Адама. І Бог, хто він є? Він є творець. Все, що ми бачимо навкруги, всю красу природи, яка вона є, ліси гарні, річки, сонце, все, чим ми милуємося, це все створив Бог. І Бог, Він той, хто дає життя. Він той, хто не хоче, щоб люди помирали, він не хоче, щоб в цьому світі панувала смерть, панували хвороби. Він той, хто дає життя.
І він той, хто завжди говорить правду. Але ми бачимо в цій історії, що змій, диявол, він той, хто обманює, він завжди обманює. І коли в наш розум приходять різні думки, то одні думки завжди це правда, а інші думки – це завжди брехня. І ми повинні навчитися вибирати, приймати в своє серце, слухати, вірити словам правди і гнати від себе подалі слова брехні, те, що нас обдурює. І диявол, він з самого початку обманював і казав неправду на Бога. Коли він піддав сумніву Божі слова, коли він сказав, що це неправда, якщо ви скуштуєте з дерева життя пізнання добра і зла, то ви не помрете, це він піддав сумніву слова Божі. І зараз також він приходить в наше серце і він дає, піддає сумніву всі слова, які каже до нас Бог. Всі слова, які в Біблії до нас каже Ісус Христос, він також піддає сумніву, щоб ми не вірили. Але ми маємо владу і у нас є вибір вибирати, в чиї слова ми будемо вірити, чи в слова Бога, чи в слова брехуна, який з самого початку брехав на Бога і обдурював людей. І той інший диявол, він той, в якого нема зовсім почуття любові, і все його бажання, він прийшов лише для того, щоб вбити, обдурити, принести хаос в наше життя, принести все погане, знищити. В нього зовсім нема любові, тому краще не вірити його словам. І хочу також прочитати таку історію про Ісуса. Подався Ісус на Оливну гору та вдосвіта знову прибув до храму, й усі люди посходились до нього. Він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники й фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині. І кажуть до нього: «Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку, каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на те?» І спитували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівся і каже до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь». І знову, нахилившись, писав на землі. Почувши таке, почали вони виходити один по одному, почавши з що найстарших аж до останніх, і залишилися тільки Ісус та жінка. Що сталося, стояла посередині. Підвівся Ісус, а нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: «Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» «Ніхто, Господи», відповіла. Тоді Ісус до неї: «То й я тебе не осуджую, йди та вже віднині не гріши».
І ще промовляв до них Ісус і так їм сказав: «Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож і мовили до нього фарисеї: «Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво». А Ісус їм відказує: «Хоч я і свідчу за себе сам, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов і я куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо не я сам, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, а й Отець, який послав мене, про мене свідчить. Тоді вони сказали йому: де ж твій Отець? Відрік Ісус: ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали. Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. А ще їм сказав: я відійду, а ви мене шукатимете, та й помрете у грісі вашім. Куди я відійду, неспроможні ви прийти. Тож юдеї мовляли: може він сам самого себе вб'є, коли ото каже, куди я відійду, неспроможні ви прийти. І далі ще казав їм: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я й сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: хто ж ти такий? Ісус же їм відрік: споконвічний, як я й казав вам. Багато чого маю я про вас сказати й осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю. А вони й не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зі мною сущий. Не по-, не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. І коли говорив так, численні увірували в нього. І сказав Ісус до тих юдеїв, які увірували в нього: коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми, і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Ті йому відказали: потомками Авраамові не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш визволитися, мовляв. Ісус же їм: істину, істину кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож, коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Аврааму, Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити, слово бо моє не має місця в вашому серці. Переказую я те, що бачив у отця мого, а ви робите те, що чули у вашого батька. Ті йому мовили у відповідь: Авраам наш батько. Каже ж їм Ісус: були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові, та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув, не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька. Ми не з розпусти вродились, кажуть йому ті, один лише Отець у нас Бог. А Ісус їм: був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому й не слухайте, бо ви не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: чи неправильно ми кажемо, що самарянин єси ще й навіжений? Відповів Ісус: не навіжений я, а шаную Отця мого. Ви ж не вважаєте мене. Слави для себе я не шукаю, є хто шукає і судить. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерти. А юдеї йому: аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, той смерти не зазнає повіки. Невже більший ти, ніж Авраам наш батько, який помер, а й пророки померли, кого ти з себе робиш? Ісус відрік: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець же мій, про якого кажете, він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я ж знаю його. І коли сказав би я, що я не знаю його, був би і я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, сповнений був радощів звидіти день мій, звидів і втішився. Юдеї ж йому: ще п'ятдесяти років нема тобі, а ти Авраама бачив. І сказав їм Ісус: істину, істину кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього, та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. І тут така цікава історія, така цікава розмова ми чуємо між фарисеями та Ісусом. І Ісус, Він також каже, що кожен, хто буде вірити в нього, буде мати життя вічне. І Він каже, що Він пішов від Бога і що Він чинив волю Божу, Отця Небесного. І що робив Ісус Христос? Ісус Христос, Він навчав людей, Він казав їм правду, Він розповідав притчі, щоб навчити людей, що таке Царство Боже. Він зціляв хворих. І в цій історії також написано, що Він прощав гріхи. І оцю грішницю, яку привели, Ісус сказав, що я не осуджую. І також таке слово Він сказав: хто вас без гріха, кинь перший камінь. І ніхто не кинув каменя, тому що всі усвідомлювали, що кожен з цих людей, він також грішить.
І Ісус сказав, що жінко, ніхто тебе не осудив. Жінка каже, ніхто. І Ісус сказав, і я тебе не осуджую, іди і більше не гріши. І в наш час Ісус є той, хто дає життя вічне. Якщо ми повіримо в Ісуса Христа, то ми будемо мати життя вічне. Ісус, Він і є оте дерево життя, яке було тоді в Едемському саду. І якщо ми приймаємо Ісуса Христа, то ми будемо мати життя вічне. І Ісус, хто й пробачає нам наші гріхи. Якщо ми признаємо свої гріхи і просимо Бога пробачення, то Він дає нам пробачення, Він не осуджує наш, нас, тому що воля Божа, воля Отця Небесного не осуджувати нас зараз, а звільнити нас від гріха, дати нам пробачення. І Він той, хто зцілює нас, хто бажа-, бажає зцілити нашу душу і бажає зцілити наше тіло. Тому що в хворобі є страждання, і в хворобі це насіння смерті, це те, що посіяв дьявол. А Бог, Він є насіння життя, Він сіє Ісуса Христа, Духа Святого в наше тіло, і Його життя, життя Ісуса Христа, воно дає нам життя, дає нам зцілення. І найголовніше, що Ісус тут казав фарисеям, що ви не вірите в мене, тому що ви повірили дьяволу, тому що дьявол, він брехун споконвіку, з самого початку він брехав, і ви, і ви вірите йому. І так само зараз ми можемо робити вибір. Або ми будемо вірити Богові, що Він є люблячий батько, який віддав за нас свого сина, для того, щоб ми одержали прощення гріхів, оправдання і життя вічне. Або ми будемо вірити дьяволові, змієві, який каже брехню. Він каже, це неправда, Бог не прощає, не пробачає зараз, Бог не зцілює. І взагалі він може казати, що життя вічного нема, життя закінчується лише тут на землі. Він з самого початку брехав, і він зараз також бреше. Але від нас залежить, де ми будемо жити і як ми будемо жити. Від нашого вибору зараз. Тому виберемо Ісуса Христа, виберемо повірити Богові, тому що Він є той, хто каже правду. Він є той, хто створив цей світ. Він є той, хто дає нам життя. Якби Він забрав свій дух, то тіло стає мертвим. Тому віримо в Ісуса Христа, в Його любов, в Його прощення, в Його зцілення і в життя вічне. Не будемо вірити брехунові, дьяволові. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь.
І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Бог дав вам пробачення, і що Дух Ісуса Христа ввійшов в ваше серце і тепер живе там. І Він подарував вам оправдання, і Він подарував вам зараз життя вічне. І Бог також хоче, Його воля є на те, щоб зцілити і забрати всяке страждання, щоб зцілити вашу душу і зцілити ваше тіло. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса, Дух Святий, зійди на цю людину, яка потребує зцілення. В ім'я Ісуса Христа я наказую, геть пішов всякий дух немочі з цієї людини, залиши її. В ім'я Ісуса я благословляю цю людину. Я кажу, зцілись, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі, нехай зцілиться весь організм, нехай зцілиться е, шкіра, нехай зцілиться кровоносна система, нервова система, нехай зцілиться. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух, який приносить пригнічення і депресію, геть пішов е, всяке пригнічення з вас в ім'я Ісуса. Нехай прийде е, заспокоєння, нехай прийде мир і радість в вашу душу, е, нехай Бог наповнить вас надією, вірою і своєю, своєю втіхою в ім'я Ісуса. Я благословляю вас, нехай зникне всяка біль з колін, всяка біль з ніг, нехай зникне в ім'я Ісуса. Нехай відкриються ваші очі, нехай покращиться зір, нехай відкриються ваші вуха в ім'я Ісуса Христа. Я наказую. В ім'я Ісуса я благословляю вас, я благословляю ваш, вашу родину, я благословляю ваших діток. Нехай буде захист Божий на вас, на ваших домівках, нехай буде процвітання, тому що, тому що Бог є той, хто хоче давати з надлишком. Якщо ви в чомусь маєте потребу, скажіть йому про це, і Бог відповідає на наші потреби, на наші молитви. І Він дає з надлишком, тому що Він добрий батько, який може і хоче допомагати нам в цьому житті. В ім'я Ісуса я благословляю вас. Бог миру нехай буде з вами. І будемо радіти, будемо радіти, що є сьогодні. І сьогодні день спасіння, і сьогодні день Божої любові. Бог нас любить сьогодні, Бог вас любить. Віримо в Його любов і віримо в Його Слово. Амінь.